Даними, на Курщину нібито зайшли близько тисячі українських військових. Український генштаб офіційно не підтверджує, не спростовує свою причетність до подій у Росії. Українські сили присутні в районах до тридцяти п'яти кілометрів від міжнародного кордону із Сумською областю. Про це йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. Тим часом у Міністерстві оборони Російської Федерації визнали, що З С У просуваються у двох районах Курської області – Суджинському і Кореневському. У регіон нібито направили підсилення. Російські провоєнні пабліки стверджують, що українські військові, мовляв, зачищають зайнятий плацдарм і підтягують резерви. Ситуація нібито складна, а територія, над якою Російська Федерація втратила контроль, розширилася. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генерального штабу Збройних сил України у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Пане Олексію, вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, дійсно офіційних, ну, визнань і констатацій поки що немає, але події відбуваються. Власне, як ви от в загальних рисах характеризуєте ситуацію для себе і ну, що означає, що коментарів немає? От в вечірньому зверненні президента єдине натяк якийсь був, ну от просто натяк, що були доповіді Сирського, що доповіді ефективні, але ж не називається нічого конкретного.
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, початок березня. Саме тоді востаннє на територію тоді Радянського Союзу, яка є нині територією Російської Федерації, зайшли іноземні війська в рамках певних бойових дій. Тобто минуло багато років, і ми маємо розуміти наступне. Вперше за багато десятиріч відбуваються бойові дії безпосередньо на території Російської Федерації не з застосуванням авіаційної, ракетної чи дронового компонента, а безпосередньо відбуваються бойові дії на суходолі. Що тому передувало? Передувала тому російська агресивна політика, яка е, певною мірою масштабувалася у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року, пов'язані ті події були з анексією Криму та Севастополя, ну а потім лютий двадцять другого року повномасштабна російська навала, нічим не спровокована на територію суверенної України. Кажуть, що той, хто посіє вітер, той пожне бурю. Я думаю, що відлуння тієї бурі зараз мають наочно бачити мешканці російського прикордоння. І тут йдеться не лише про Курську область, де зараз вирують активні бойові дії, не менш складна ситуація на території Воронежської та Липецької областей. Відбуваються е, певні процеси протидії українського війська зазіхання ворожої армії, яка намагається в такий спосіб діяти з території Брянської та Білгородської областей. А отже, як бачимо, масштабування цих процесів збільшується. Так, ви абсолютно праві. Ми не маємо поки що офіційних звісток від наших посадових осіб, ані Міністерства оборони, ані Генерального штабу. Офіс президента лише робить натяки без деталізації тих процесів, які нині вирують на території Курської області.
Дещо незвична ситуація. Ми фактично зараз беремо основні відомості щодо тих подій, що відбуваються на території Курської області, з російських зет-пабліків, від російських топ-чиновників та топ-пропагандистів. Не дуже зручна історія, бо часто густо російські топ-пропагандисти брешуть щоразу, тільки не відкривають роту. Але ж інших джерел інформації бракує, а отже, більш детальне дослідження тих процесів, я думаю, відбудеться лише згодом. А зараз ми можемо констатувати наступне. Невідома кількість особового складу за підтримки бронетехніки, за підтримки систем протиповітряної оборони та частково е, артилерії та авіаційної підтримки діють на території Російської Федерації. За різними оцінками вважається, що до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів території Курської області знаходяться під контролем. Я думаю, все ж таки варто говорити про українські сили оборони, бо якби діяли добровольчі рухи та повстанці, на кшталт там ер де ка чи Легіону Свободи Росії, чи Сибірського батальйону, як це було о, минулого та позаминулого року, я думаю, що медійне підсвічення цих е, дій було б точно зроблено, бо прес-служби цих добровольчих формувань працюють досить активно. Та й ключова місія, яка покладалася на ті військові операції, вона була інформаційно-силова. Тобто в такий спосіб повстанці намагались довести російському населенню, що збройний спротив путінському режиму – це абсолютно реальна річ, яка може бути досить дієвою та ефективною. Цього разу, ну, по-перше, масштаб набагато більший, більша кількість особового складу, бронетехніки, є системність і є почерк. Чому? Чому я так вважаю? Здається, що цього разу операція опікується безпосередньо генерал Сирський, наш главком разом з офіцерами свого штабу, бо певною мірою ця операція нагадує дії українського війська щодо звільнення Харківської області в двадцять другому році. Чи так воно чи ні, думаю, згодом дізнаємось, а поки що що ми маємо? Ворог зараз нервово реагує на ті процеси, що відбуваються на території Курської області. Але, зважаючи на нервовість, він так само ухвалює певні відкладені рішення. Ну, до прикладу, лише за півтори доби вирування бойових дій на території Курської області відбувся е, зміна статусу. Нарешті на території Курської області проголосили надзвичайний стан. До того все, що міркували російські можновладці, що ж з цим робити. Можливо, саме розсосеться, чи, можливо, щось зміниться докорінно. Але зараз ми бачимо, що бойові дії тривають. Російська армія починає швидко перекидати сили та засоби на територію Курської області для того, щоб блокувати розширення плацдармів. Наші гармаші, наші льотчики, наші ракетники працюють на випередження, і ми бачимо вже фото та відео підтвердження знищених, зруйнованих ворожих каналів, які висувалися на посилення гарнізону російських військ, що діє на території Курської області. Ну а бавовна, яка лунає в тому числі на летовищі поблизу Липецька, вона ж так само не випадкова.
Бо туди прилітають українські дрони, українські ракети для того, щоб зруйнувати ворожу.
Пане Владиславе, тоді можна я зараз зроблю акцент просто для тих, хто, можливо, не стежив за новинами і тільки зараз до нас приєднався, що цієї ночі дронова атака із ураженням промислових підприємств, інфраструктурних об'єктів, енергетичних, наскільки я розумію, була зафіксована у Липецькій області. І так само російська сторона, але ну, перша інформація надходить від них, так, говорила про дронову атаку на території Білгородщини. Ну, тобто, от зараз виходить ця зона, про яку ми говоримо, зона а, поруч із бойовими діями на території Російської Федерації, вона зазнала ще такої атаки, що, мабуть, може впливати на військову логістику, на забезпечення. Правильно?
Що таке нинішня російсько-українська війна? Це в першу чергу змагання ресурсів. Відповідно, якщо ворог буде втрачати ресурси ще на етапі висування, то тих ресурсів ворогу буде бракувати безпосередньо на полі бою. Я думаю, що саме в такий спосіб діє українське військо для того, щоб максимально послабити взагалі бойові можливості російських окупантів. Тут треба подякувати тим самим операторам, які опрацьовували цю військову операцію ще на мапах, ще на етапі планування чи комп'ютерного моделювання, бо насправді обраний найбільш влучний момент та найбільш влучна ділянка фронту для реалізації цієї місії. Чому? Поясню. Зараз Російська Федерація фактично діє на межі своїх можливостей. Те згадане з вами, нами з вами неодноразово вікно можливостей російської армії для російської армії поступово зачиняється. Звідки воно з'явилося, це вікно можливостей? Сім місяців американський конгрес зволікав з прийняттям рішення щодо збільшення військово-технічної підтримки України на рівні шістдесят один мільярд доларів. Це призвело до вихолощення наших запасів. Зараз цей кейс запрацював, але потрібен певний проміжок часу, щоб наситити відповідними чинниками бойові можливості українського війська. Ворог за це знає і намагається скористатися цим сповна, кидаючи в бій фактично все, що має, навіть свої оперативні та стратегічні резерви. Але буквально днями ми почули звістку від нашого генерала Буданова про те, що, мовляв, місяць-півтора і у ворога його ресурси будуть вихолощені. Чому? Тому що якщо ворог задіє все останнє, що у нього є, то потім йому потрібен буде час на відновлення. І в той самий момент, коли ворог задіяв на полі бою все, що має, українські сили оборони б'ють там, де у ворога найменше ресурсів. Бо на території Сумської області відбувалися прикордонні сутички, ворог активно застосовував авіацію, артилерію, міномети, Д Р Г ворожої армії працювала, але про масштабування бойових дій не йшлося. Бо на півночі нашої країни основні бойові сутички відбувалися на півночі Харківської області. І ось той самий проміжок часу, коли було зрозуміло, що на території Курської області є невеликий комплекс сил російської армії, що складався або з російських строковиків, військовослужбовців строкової служби, або підрозділів територіальної оборони, Українські сили оборони вдарили там, де ворог не очікував.
Угу.
І ми маємо відповідні результати та наслідки. Ба більше, хто може зараз гарантувати, що українська армія не має подальший план розвитку та ескалації ситуації, до прикладу, на території областей, ну, чи то в деяких районах Білгородської області, можливо, на території Брянської області, або, хто знає, можливо, в Ростовській області плануються якісь там бойові дії.
Угу.
Достеменно про це невідомо, а те невелике коло військово-посадових осіб, яке про це знає, точно на широкий загал не буде поспішати про це повідомляти.
Ну, хай дійсно, хай воно про це знає. Оце та ситуація, у якій, а, можливо, а, ознака зрілості суспільства, що зараз немає якоїсь такої вимоги розкривати карти суспільного запиту. От поки тримають в таємниці військові і військово-політичне керівництво, а значить, ми готові прийняти цей момент і будемо а, поки що стежити за цим розвитком а, і розраховувати на те, що ми побачимо результат і що врешті-решт буде роз'яснено цю стратегію. Перші коментарі з'являються. В Офісі президента України вперше дійсно прокоментували, заговорили а, про події у Курській області. Щоправда, чи є там українські війська, не уточнювали. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк під час телемарафону «Єдині новини» сказав, що причина будь-якої ескалації, зокрема і на території самої Російської Федерації, сам факт російської агресії. А це, мовляв, і породжує всі наслідки.
Ескалація – це тільки те, що робить Російська Федерація. Все, що робить Україна, це якраз таки спроба прийти до справедливого миру. Але Російська Федерація, поки вона не отримає належної агресивних ударів у відповідь, не буде реагувати на будь-які ваші пропозиції. І вони сьогодні мають війну, яка поступово йде вглиб Російської Федерації. Чи буде це їх лякати? Так. Чи реагують вони на щось інше, окрім страху? Ні. Треба нарешті це усвідомити. Будь-який компроміс Російська Федерація сприймає як твою слабкість і готовність стати перед нею на коліна.
Пане Владиславе, дійсно, ми, мабуть, почуємо докладніші згодом, докладніші вже коментарі, як це відбувається, врешті-решт, від закордонних певних джерел. Ну, припустимо, Міноборони Франції називає це українською операцією і вважає її, оцінює її як успішну. А от в дуже загальних рисах, ми не знаємо зараз докладно цифр, намірів, планів, але із того, що відбувається, які ви бачите, ну, переваги, які ви бачите можливості для України зараз, що дає ось ця ситуація? З одного боку, є такі стратегічні абсолютно і для Росії точки, як в Суджі газовимірювальна станція, яка контролює прохід газу через газопровід.
І за, і проти, так би мовити, тут з'являється Україна. З одного боку, контролює це місце символічно, це важливо. А з іншого боку, вже були заяви так само, що немає наміру перекривати, тому що на українській території газопровід то через Україну йшов, якби хотіли, могли перекрити і раніше. Але, наприклад, є такі висновки аналітичні, що «Газпром», наприклад, міг би використати цю ситуацію для того, аби а, зі свого боку перекривати газове постачання. Уже, ну, гори хата, гори сарай, а якщо вже втрачають вони гроші, а я маю на увазі компанія «Газпром» і зараз у боргах і збитках, то вже, мабуть, і без цих сорока мільйонів кубометрів на день а, теж може а, якось пережити, хоча не знаю. Це а, от такі висновки з'являються аналітичні. Що може нам давати ця історія? Зараз виходить фронт іще ширший. У нас ресурсів вистачить на це?
Отже, що стосується взяття під контроль газорозподільної станції в Суджі, ну ми маємо розуміти, що українська ГТС щороку потребує на власне обслуговування близько одного мільярда доларів.
Угу.
Гроші, які отримує Україна за прокачку російського газу, в тому числі починаючи від того газорозподільного центру Суджа, на рік складають тисячу, верніше, один мільярд сто, один мільярд триста мільйонів. Тобто фактично робота відбувається на рівні, що витратили, то і приблизно стільки, що заробили.
Угу.
Тому очевидно, що за таких умов говорити про те, що тут зараз українські сили оборони будуть прагнути взяти під контроль газорозподільну станцію, щоб в такий спосіб впливати на рішення політичних сил Російської Федерації, мабуть, що не варто.
Угу.
Я так само є скептиком.
Угу. З іншого боку, демонструємо, що ми надійні партнери і не втручаємося у газопостачання для європейських країн.
Ще один дуже важливий момент щодо нашої адекватності та надійності. Я не думаю, що українські сили оборони будуть прагнути взяти під контроль Курську АЕС. Надзвичайно небезпечний об'єкт атомної енергетики, і нам вчиняти в такий спосіб, як вчиняли російські окупанти з Чорнобильської АЕС чи Запорізької АЕС в Енергодарі, мабуть, що не варто. Хоча в який спосіб далі будуть розвиватись події на території Курської області, достеменно невідомо, бо знову ж таки коло військових посадових осіб, які точно знають щодо планів українського війська, відносно невелике, і вони на широкий загал ці відомості повідомляти не стануть. Що ж стосується, в принципі, діяльності українського війська, мовляв, варто було ці ресурси спрямувати в район Покровська чи Торецька. Я думаю, що е, ці, ці аргументи, е, з ними можна спорити. Чому? Тому що зараз ворог е, в спішному порядку знімає свої сили та засоби з інших ділянок фронту. Зокрема, йдеться про переміщення підрозділів з півдня Білгородської області. А це значить, трохи легше буде нашим воїнам, які ведуть бойові дії в районі Липців та на, в районі Вовчанська. Цілком ймовірно, що зараз ворог буде змушений забирати певні сили та засоби з Донецького напрямку, ну що не менше відомості про бригаду, так звана бригада «П'ятнашка», вже йшлося вчора в, в телеграм-каналах російських зет-пабліків. Тому я думаю, що ворог зараз буде знімати сили та засоби різних ділянок фронту для того, щоб посилити власне угрупування території Курської області.
А це створює певні можливості для української армії. Або для стабілізації ситуації, або за більш сприятливих умов, можливо, для проведення певних контратак, для зачищення нашої землі від ворожої присутності.
Угу.
Бо якщо ворог буде змушений забрати леву частину своїх ресурсів з тих чи інших ділянок фронту, звісно, про це дізнається українська розвідка, ну а там уже український генштаб буде коригувати свої дії, можливо, в тому числі і в рамках проведення контрнаступальних заходів на різних ділянках фронту. Поки що важко говорити про, про які може тут йтися, але те, що ворог діє на межі своїх можливостей і не має там десь там в запасі мотострілецької дивізії, щоб посилити своє групування в Курській області, це очевидно. А отже, він буде змушений знімати з лінії фронту ті чи інші свої підрозділи. І, в принципі, до того процесу він вже приступив.
Угу.
Ще один дуже важливий момент. Скільки часу це може зайняти? Від кількох днів до двох тижнів може тривати переміщення великої кількості особового складу, бронетехніки, озброєння, саме в, в таких обсягах, щоб вона мала, це угрупування мало б змогу завадити подальшому просуванню українського війська території Курської області.
Угу. Угу. Пане Владиславе, а це просування взагалі нам потрібне, чи насправді доста для ефекту, який Україні а, необхідний для посилення позицій в переговорах, для а, такого політичного тиску на Росію і удару, тиску на внутрішню політику, скажімо так, на настрої росіян, на позицію Кремля, а, для сковування сил ворога достатньо і ось цього просування там на десять кілометрів і цих трьохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів достатньо, і нам не треба більше, чи треба?
А, так, дуже слушне, дуже важливе питання, бо на, насправді те, що роблять нині українські сили оборони, вкладається в, саме в раціональну логіку дій. Після того, як були взяті під контроль певні території, українські сили оборони взялися до дуже важливої справи. Вони створюють інженерні фортифікації. Для чого? Для того, щоб мати змогу ефективно відбивати усі ворожі контратаки. І, скоріш за все, метою реалізації цих місій є утримання тих територій, які вже є під контролем українського війська. Але знов я повторюсь, це не означає, що українські штурмові підрозділи, передові підрозділи не будуть намагатися розширити територію, яку нині контролює українське військо. Це перше. А по-друге, ніхто зараз не може гарантувати російському генеральному штабу, що такі ж самі дії не відбудуться на інших територіях російського прикордоння, що межують з Україною.
Угу.
Я б на це зважав би обов'язково, оцінюючи ситуацію та перспективи подальшого розвитку ситуації.
Угу. Пане Владиславе, ресурси українські, ви сказали, що ем, просто дуже великий масштаб постачань, дуже великий масштаб потреб українських, і що навіть американська допомога, яка, нагадаю, проголосована була на початку квітня, і, в принципі, частина її, вона почала надходити прямо одразу. Але е, і ще досі вона продовжує насичувати військо, тобто і ще досі не фіналізований цей процес.
Як він відбувається? Якщо не можна роз'яснювати, я тут покладаюся на вас і на ваш досвід речника військового, ви не скажете зайвого, але от президент говорив про чотирнадцять недокомплектованих бригад, з яких три тільки мали озброєння, а решта не мали достатньої кількості озброєння. От якщо зараз починаються такі речі, як операція оця Курська, то що тоді в перспективі? От говорили про певне вікно можливостей до листопада. Ми можемо думати, що українська армія, ну, відчуватиме більше сили, більші можливості до листопада, скажімо так, що іще щось може бути попереду в цьому напрямку, на Донецькому напрямку, на Кримському напрямку. От в плані суто ресурсу, цифри, озброєнь, техніки.
Отже, я знов повторю сталу тезу, що саме ресурси є визначальним чинником, який впливає на перебіг бойових дій і на результат на полі бою. А отже, після того, як було ухвалено відповідне рішення американським конгресом, далі американським урядом, пішли поставки озброєння та військової техніки. Звісно, що габаритний вантаж, чи то бронетехніка, чи то системи там протиповітряної оборони, окремі елементи, інше устаткування та обладнання, яке є велике за масою та об'ємом, вона переміщується зазвичай морським транспортом до портів на території європейського континенту, ну а далі вже здійснюється логістика або залізничними перевезеннями, або в якийсь інший спосіб. Що ж стосується ресурсів, які потрібно оперативно доставляти для забезпечення поточних потреб українського війська, то все це здійснюється за допомогою вантажних військово-транспортних літаків. Є певні хаби, їх декілька на території Східної Європи, які слугують реалізації цієї місії. Далі до справи вже беруться українські логісти, я не буду деталізувати, в який спосіб і якими маршрутами ці вантажі перевозяться, але я хочу звернути увагу нашу аудиторію на наступне. Зверніть увагу, ключові залізничні хаби на території Дніпропетровської, Харківської, Полтавської областей нині перебувають у зоні ракетних та дронових атак російської армії. Це не випадково. Ворог розуміється на певних тенденціях, на певних маршрутах, які обирають українські логісти для забезпечення поточних потреб українських сил оборони. Відповідно, намагається максимально завадити е, повноцінній реалізації цих проєктів або бодай сповільнити поставки озброєння, військової техніки та боєприпасів до того озброєння, що е, дуже потрібні для українських воїнів на передовій. Саме тому і питання захисту наших логістичних, логістичної інфраструктури залишається край важливим. Саме тому нам важливо мати велику кількість систем протиповітряної оборони, щоб захищати не лише стратегічні об'єкти або військової, або оборонної промисловості нашої країни, критичну енергетичну інфраструктуру, і так само потрібно захищати нашу логістику, нашу залізничну мережу. Хоча треба віддати належне, українська мережа залізничного сполучення є однією з найбільш розгалужених у світі, а отже у нас є можливості. Хоча, знову ж таки, ворог про це знає і він шукає будь-яку можливість, щоб завадити сталій та безперебійним поставкам озброєння та військової техніки для українських сил оборони.
Пане Владиславе, хочу запитати у вас про кримський напрямок. Він, не можна сказати, що він колись затихав. Фактично такі далекі атаки відбуваються весь час. Ракети, дрони. Повідомлення, знову ж таки, ми про Липецьк говорили. Із Криму теж повідомлення буквально цієї ночі. Ну, росіяни заявляють, що вони збили безпілотники, якісь ракети і називають «Нептун» навіть серед них. І от на тлі цього всього, ми не можемо цього перевірити, ми не знаємо, але а, повідомлення про вибухи із різних точок Криму надходять, врешті-решт із двох аеродромів вже зовсім забрали росіяни авіацію. Але а, росіяни починають турбуватися, наскільки я розумію, про Кримський, про Керченський міст. А, буквально із новин останніх днів, що вже в кілька ешелонів вибудовують в захист на воді, вибудовують баржі навколо мосту, і це дійсно кілька етапів захисту. І що починають, створили спеціальні пункти перевірки автомобілів, поставили контейнери на в'їзді на цю переправу і перевіряють всі автомобілі, які заїжджають на міст. Пригадується перша атака на Кримський міст, жовтень дві тисячі двадцять другого року, коли одночасно фактично спалахнули і автоцистерна, і потяг, який віз пальне. І я розумію, що саме це стало те, що паливо теж горіло, стало таким критичним для структур Кримського мосту. Зараз бояться подібного. Українці збираються атакувати Кримський міст, росіяни готуються до цього. От трішки схарактеризуйте ситуацію.
А, ну, ну, по-перше, ми насправді готуємось. Про це буквально днями повідомив очільник української військової розвідки генерал Буданов. Зараз українські сили оборони системно та методично руйнують елементи системи протиповітряної оборони ворожої армії над тимчасово окупованим Кримським півостровом. З якою метою, ну, очевидно, для того, щоб створити більш зручні умови для масштабної ракетної та дронової атаки з метою руйнації споруди Керченського мосту. Ну, ми маємо розуміти про таке. Керченський міст не є єдиною та унікальною одиницею, яка забезпечує логістику російського угрупування військ, що діє на території тимчасово окупованого Кримського півострова, а також на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей. Є ще залізничне паромне сполучення через Керченську протоку, хоча і там росіян є проблеми. Вони донедавна мали три пароми для здійснення перевезень залізничних вагонів, які в першу чергу застосовували для перевезення паливно-мастильних матеріалів, а також матеріалів для забезпечення потреб російських окупантів в Криму. Звісно, що є там ряд паромів для здійснення автомобільних перевезень, але з тих трьох залізничних паромів було два зруйновано серйозно, один отримав пошкодження, зараз використовується, але той, який використовується, є найменший за обсягами та можливостями щодо перевезень залізничних вагонів. Автомобільне перевезення та за допомогою паромного сполучення відбувається, але ж обсяги цих перевезень значно менші. Ну, до прикладу, звичайний ешелон може містити на своєму борту до п'яти тисяч тонн вантажів.
Вантажівка, звичайна, навіть велика габаритна, спроможна зараз перевезти ну, приблизно тридцять тонн. Цифри не співпідставні, а отже ворог, звісно, дуже нервує через втрату тих чи інших можливостей щодо логістичного забезпечення російських окупантів. Саме тому зараз приймаються буквально драконовські методи та, та вчиняються відповідні заходи для убезпечення залізничного сполучення по території Криму. Проводяться певні антидиверсійні, контррозвідувальні заходи, тобто важко зараз в Криму працювати нашим партизанам. Але те, що ця справа, справа руйнації ворожого військового потенціалу триває, свідчить і події минулої ночі. Так, бавовна лунала в районі Чорноморського, це західна частина Криму, в районі Євпаторії було чутно вибухи, в районі Бельбека та Качі так само в морі було видно чорний дим, десь над Севастополем гупало, тамтешній гауляйтер повідомляє про це. Звісно, що тамтешні пропагандисти говорять, що всі морські дрони та повітряні дрони української армії було зруйновано. Хоча я думаю, що варто дочекатися все ж таки даних з космічного чи супутникового спостереження або звісток від наших партизан, щоб робити остаточні е- висновки щодо масштабів і наслідків цієї нічної атаки. Ну і знову ж таки, те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково знов і знов повторюватись, бо місія дуже важлива. Край важливо максимально послабити ворожий військовий потенціал, перш ніж українське військо може, зможе реалізувати той самий важливий і амбітний план деокупації Криму.